Заповіді любові, про які сьогодні говорить Ісус, це не є якісь нові заповіді. Про нову заповідь Він каже в іншому місті: заповідь нову даю я вам, будете любити один одного так, як я вас полюбив. Але ці дві заповіді взяті також зі Старого Заповіту, з закона Мойсея, і про них також знали і ці самі фарисеї, які хотіли Ісуса спокусити, випробувати Його. І ця перша заповідь, здається нам, що це та сама заповідь, що перша є в Декалогу, в 10 заповідях. Адже там теж про Бога. Але так насправді, якщо почитаємо уважно першу заповідь в Декалозі, вона звучить зовсім інакше. Якщо візьмемо слова Біблії, не катехізму, з якого ми вчимо заповіді, тільки зазирнемо, власне, в закон Мойсея, то прочитаємо щось таке: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів при мені, не роби собі різьби і усякої подоби з того, що вгорі, на землі, в воді і так далі. Не вклоняйся їм і не служи їм». Дуже важлива заповідь, яка вчить нас вірити в єдиного Бога, а не клонятися ідолам. Але в цій заповіді нічого нема про любов. Так насправді, як подивитись на цю заповідь, вона більше вчить Бога боятися, ніж його любити. Далі читаємо в цьому тексті: «Бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях». Взагалі аж страшно стає порушити якусь Божу заповідь, і не тільки тобі буде погано, ще й твоїм синам до четвертого покоління. Дійсно, такого Бога треба тільки боятися. Але ця заповідь, про яку каже Ісус, заповідь любові, вона теж знаходиться в законі Мойсея, але в іншому місці. В книзі Второзаконня читаємо про неї. І цю заповідь дійсно всі в Ізраїлі знали, може навіть набагато краще, ніж 10 заповідей. Це було щось надзвичайне, дійсно, про що кожна дитина навіть знала. З цього, власне, з цієї заповіді починала свою релігійну освіту. І це була так звана Шема Ізраїль.
Починалося такими словами: «Шема Ізраїль, Адонай Елохену, Адонай Ехад». Тобто «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, всією душою своєю, всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх як ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх». Дійсно, щось велике, щось надзвичайне, якщо аж настільки важливою мала бути ця заповідь. І дійсно її знали всі. Її знали всі, бо батько вчив своїх синів змалку цієї заповіді. І так як сказано, розуміли це буквально, прив'язували собі це і на руку, і перед очима. Така коробочка була, називалась тефілін або філактерія, в яку вкладали пергамент з цією заповіддю. Так само на дверях, на брамах своїх писали, коли входили, виходили з дому, доторкалися побожно до цих слів і потім далі йшли. Дуже важливий такий знак побожності, знак вірності Богу і любові до Нього. І можливо, що цей законовчитель, який спокушає Ісуса, він, звісно, знав цю заповідь дуже добре. Можливо, він також мав собі на чолі цю філактерію і також її носив. В іншому місті Ісус критикує фарисеїв, що ви збільшуєте свої філактерії там і так далі. Це, власне, про це йшлося, що вони носять ці заповіді на собі, але серцем своїм далекі від цього. Серцем їх не виконують ці заповіді. Але цей законовчитель міг, звісно, погодитися з Ісусом. Так, ми також вважаємо, що ця заповідь є перша і найважніша. Тут нема жодних питань. Але Ісус не залишається тільки на цій заповіді. Взагалі його не питали, яка друга заповідь. Його питали тільки, яка заповідь найбільша в законі. Але він говорить ще й другу заповідь. Будеш любити ближнього свого, як самого себе.
Ця заповідь теж зі Старого Заповіту, теж з закона Мойсея. Але там вона зовсім не є на другому місці. Там її не знайдемо відразу після цієї заповіді любові до Бога. Знайдемо її взагалі в іншій книзі, в книзі Левіт. І там вона знаходиться серед інших заповідей, якихось, можна сказати, другорядних або третьорядних. І не будеш мститися, не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. А потім далі ще інші заповіді, інші правила, які треба виконувати. Так, якби людина спеціально не шукала цю заповідь, то може і не знайти серед багатьох інших постанов. І, можливо, що на неї так і не звертала увагу. І для людей Старого Заповіту це було зрозуміло. Бо що значить любити Бога і що значить любити людину? Хто такий Бог? Найвеличніший, десь далеко в небі, найпотужніший. А хто така людина? Навіщо її взагалі любити? А за що її любити? А що значить людина в порівнянні з Богом? І як ці заповіді можуть бути разом? Як людину можна любити так само, як Бога? Бо Ісус каже, що вона не попросту друга заповідь, а друга подібна до неї. Можна сказати, така сама заповідь, як ця. Дійсно, для них це було, може, незрозуміло, і, може, цей фарисей, законовчитель, дуже здивувався, чому Ісус говорить про цю заповідь, чому Він її ставить на другому місці. Звісно, в Декалозі, в 10 заповідях маємо ще також заповіді щодо людини. Щодо Бога перші заповіді, потім щодо людини. Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, не пожадай якоїсь речі і так далі, і так далі. Святий Павло в листі до римлян згадує про це все і каже, що всі ці заповіді містяться в цьому слові «Люби свого ближнього, як самого себе». Також звертає увагу на цю заповідь, яку Христос сьогодні говорить, і показує нам, що цілий декалог так насправді міститься в всіх заповідях. Але так само можна сказати, що ця заповідь любові до ближнього, вона не попросту вміщає в собі всі інші заповіді, А вона є ще найбільш досконала і перевищує всі ці заповіді, тому що вчить любові, а не тільки не робити якогось там зла. Бо насправді можна не вбивати, можна не красти, можна не чинити перелюбу, але при всьому тому також і не любити. А більше того, при всьому такому можна ще й ненавидіти когось в серці своїм. Можемо цього навіть цю ненависть не показувати, не проявляти якось, але в серці своєму ненавидіти, і тому любові в нас не буде. Можемо виконувати заповіді «не вбивай», «не кради» і так далі, але цієї заповіді любові також виконувати не будемо. І Ісус дуже добре ставить їх на тому самому рівні і показує, що ця заповідь є друга, і вона є така сама важлива, як і заповідь любові до Бога. А все це стало можливе, тому що Бог не захотів бути Богом далеким, Богом десь там у небі, Богом непізнавальним. Він захотів стати Богом з нами. І тому став людиною, і тому прийняв людське тіло, щоб бути разом з нами, щоб стати людиною, щоб ми могли полюбити Його таким, яким Він хоче нас любити. Хтось може подумати, що то, що Ісус ставить людину на рівні з Богом в цих заповідях, що це такий гуманізм, як це називали. Є такий атеїстичний гуманізм, що скинули Бога і на його місце поставили людину. О, людина – це щось таке найважливіше, і ми все робимо, все заради людини, і так далі, і так далі. Ісус чогось такого не робить, але Він робить щось набагато більше. Він ставить людину разом з Богом. Бо людина створена на образ і подобу Бога, і більше того, людина відкуплена смертю і воскресінням Божого Сина. І це підкреслює її гідність, найбільшу гідність з усіх творінь. Власне, то, що заради людини Бог захотів стати також людиною. Бог віддав свого Сина. І це є то джерело людської гідності. Не тому, що вона людина розумна, це дійсно теж добре, і так далі, і так далі. Що вона панує над усім створінням, це теж добре, це теж від Бога. Але передусім, що Бог віддав за нас своє життя. І тому Бог вчить нас любити себе через людину.
Що значить любити Бога? Як ми можемо любити Бога? Нам краще зрозуміти, власне, то, щоб не гнівити Бога, щоб виконувати Його заповідь, щоб боятися Його. А як любити Бога? А власне так і любити Бога через людину. Так, як Ісус каже в іншому місті, то, що зробили одному з цих малих, то мені зробили. Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити. Коли це було? Коли ми тебе бачили голодним чи спраглим? А власне тоді, коли проявили цю любов до людини, то так само ви проявили свою любов до Бога. Амінь.